З експертами ми теж, напевно, це не буде правильно, якщо ми будемо розпитувати якісь деталі, але будемо намагатися говорити з вами більш обширніше про, про ту ситуацію, яка є. Якщо все-таки повертатися до початку нашої розмови, а саме до тих ракет, які ми отримали сьогодні від Великої Британії, наскільки вони, ну, можуть змінити хід того, що зараз є, і чи ми на них очікували, бо ще кілька тижнів тому казали, ну, що цього не буде, нам їх не дадуть, не передадуть, і це не зовсім можливо.
Ну, знаєте, перш за все, треба розуміти так, що не існує якоїсь вундерзброї, яка може переломити хід війни, як сама суть, як один із елементів війни. І, відповідно, ми говоримо про комплексне використання всіх наявних сил та засобів, які нам є доступні на сьогоднішній момент. Чи е, були якісь перестороги щодо того, що пере, будуть передавати Storm Shadow? Ні, ніяк не було, тому що треба розуміти було е, наступний хід думок. Всі прекрасно розуміють, що для ефективності використання Збройних сил України і підтримки концепції безконтактної війни нам необхідна далекобійна зброя, яка може нанести удар проти, по противнику так, щоб знищити його комунікації, знищити його логістику, знищити його командні структури або нанести удар по цим структурам. І відповідно, коли ми говоримо про те, яка зброя нам могла бути доречна, ну, перше, люди казали, що треба атакамси передавати і так далі, і тому подібне. Але є маленьке але. І це маленьке але пов'язано з певною пересторогою країн ядерного клубу щодо звинувачення їх у передачі Україні технологій, які можуть сприяти, ну, нанесенню ядерного удару по території Росії. І такі ядерні удари можуть наносити саме наземні е- пускові установки типу «Хаймарс», якщо ми говоримо про е- використання ракет «Атакамс». Але нам потрібна ця зброя.
Угу.
І тому було знайдено, ну, скажімо, проміжне рішення, яке дозволило нам виконати свої задачі або почати виконувати свої задачі і не створювати додатковий прецедент щодо звинувачення нас і світової спільноти у можливості використання ядерної зброї.
Угу.
Тому передача таких ракет, як Storm Shadow, це було питання часу, воно було зразу зрозуміло, що вона жодним чином не порушує ніякі домовленості, вона не не підбурюватиме противника щодо там посилення ядерної риторики, і вони будуть виконувати завдання, які вигідні Збройним силам України. А що щодо того, що сказав Олексій Данілов, ну, повірте мені, на сьогоднішній день наших сил оборони томи, томи цілей, які необхідно уразити, і для цих ракет, повірте мені, навіть на тимчасово окупованій території Є дуже багато цілей. Навіть можна згадати ту саму карту Криму, яка була опублікована, і на якій, ну, здається, ті, ті ракети, які нам передадуть, ну, можна використати тільки в Криму.
Ми зараз покажемо її, до речі.
Звісно, не хочеться, щоб наш рідний Крим страждав від того, але ну, навіть та карта, яка видна, вона показує, що скільки цілей може бути уражено саме там. Таким чином ми і отримуємо зброю, і не порушуємо домовленості, які були наші з союзниками.
Фактично, якраз і Портніков перед тим, Віталій Портніков, експерт політичний, нам говорив в ефірі про те, що саме Крим Росія використала для того, щоб зробити його таким майданчиком оцієї зберігання цієї зброї, цих всіх баз, які там він нашпигований ними, ну як би нам це сумно не було.
Я от хочу собі провести паралель, і ви, ви скажіть, чи вона має сенс, чи не має. От ви згадали справді про хаймарси, і поява хаймарсів десь стала перед умовою однією з важливих причин початку контрнаступу. Так? І ми пам'ятаємо, як розносився Антонівський міст у Херсоні, так? І після того, по суті, українські збройні сили без бою повернули, визволили Херсон. Зрештою, перед тим був успішний харківський контрнаступ. І зараз, десь останні два тижні, коли от, ну, вся Україна, все медійне поле задавалося питаннями, ну коли, коли буде наступ, який там можна назвати контрнаступом або правильно наступом. Дехто зауважував, що насправді зараз росіяни вже навчилися, скажімо так, відтягувати свої склади до недосяжності хаймарсів. Чи може стати надання ракетів, ракет Storm Shadow такою важливою передумовою чергового успішного наступу для України?
А в тому числі. Треба просто розуміти ту, ту протяжність нашої лінії фронту, це півтори тисячі кілометрів, глибину позицій росіян, ну і скажімо так, і сто, і двісті, і триста, і п'ятсот ракет вони одномоментно не вирішать ці завдання. Просто фізично не вирішать. Ми зможемо наносити удари на більшу глибину, ми можемо більше руйнувати позиції противника, його командну структуру, як я вже казав. Але сказати, що саме ці ракети вирішать питання наступальної операції як одноосібний засіб ураження, жодним чином ні. Тому що все одно е, наступальна операція буде вирішуватися на полі бою нашими механізованими танковими підрозділами, нашою авіацією і артилерією у більшості своїй частини. А Storm Shadow, відповідно, навіть до тих дистанцій, які він накриває, це зброя оперативно-стратегічного рівня. Вона може наносити удар, але треба розуміти, що і противник, як ви правильно сказали, він готується до такого, він розосереджує свої ресурси, він намагається відтягнути свої бази і склади. Тому це все слід відслідковувати в динаміці бойових дій. Але так, отримання такої зброї є дуже допомічне, тому що противнику треба буде пристосуватися до нових умов, а на це піде час, а час – наша зброя.